У цю суботу, сьомого червня, Національний заповідник Чернігів Стародавній запрошує вас на нову екскурсію «Гетьманщина. Подорож козацьким Черніговом». Козацька держава була важливою сторінкою в історії українського державотворення та дала поштовх для розвитку багатьох міст. Під час екскурсії ви дізнаєтеся, як жив Чернігів у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, про його управління та де знаходився центр прийняття рішень. Також про героїзм чернігівського козацтва та міцні фортечні укріплення, які жодного разу не були взяті у ході штурму. Окрім того, дізнаєтеся, чому козацька старшина та гетьмани будували так багато храмів і звідки вони брали на це кошти. Також не оминемо увагою видатних постатей, завдяки яким Чернігів на початку вісімнадцятого століття стає осередком просвітництва всього лівобережжя. Отож, не упустіть шанс поринути у славетну епоху історії нашого міста. Чекаємо на вас біля пам'ятника гетьману Івану Мазепі сьомого червня у суботу о п'ятнадцятій годині.